Все нормально, ви мій час не забираєте, все нормально, все добре. Як у вас справи? Розповідайте. Добре.
Пані Ірино, ну, судячи з того, що ваш підрозділ називається «Відділ турботи», то ви, значить, головний тут підрозділ, який турбується про ваших підопічних.
Так, саме так.
Розкажіть, що ви робите?
Підопічний, як підписує з нами договір, він попадає автоматично до нас, тобто в відділ турботи. Ми предоставляємо соцробітника, куратора, який курірує на всьому протязі вже життя подальшого. Надаємо послуги майстра, ну, все, що потрібно надалі.
І це по всій Україні зараз, оце ваш...
Так, по всій Україні, так.
І це ж так, тисячі людей.
Да.
Багато було турботи влітку.
Ну, влітку було трошки найважче, тому що було багато обстрілів у нас, багато людей вікна повибивало, двері. Так, наш майстер у нас є по Києву, в основному, якщо було, він їздив, сам допомагав, прибирав. Тобто, ну, з підопічними, слава Богу, все добре, так що, а все остальне це вже виправимо.
Ну, а ви встигаєте відпочивати влітку?
Так, ось нас, бачите, небагато зараз.
Бо я ж бачив, що вас більше було.
Но, <laughs> да, у нас в відпустці ще люди знаходяться. Ну, ми немає такого, як іде хтось у відпустку, ми заміняємо людину. Так що в нас все добре, завжди все під контролем.